Привіт! Це невеличка підводка до майбутнього відео, яке я пропоную тобі зараз переглянути. Це мій перший влог, і я дуже довго не наважувалася зняти щось подібне, хоча ідея така була дуже давно. Для мене це дуже важливо, бо постійно здається, що немає що розповісти чи показати. Тому, якщо тобі сподобається, я буду дуже вдячна за коментар та лайк. Найближчі двадцять хвилин я пропоную переглянути якісь свої невеличкі покупки, творчі процеси, проекти. Та найголовніше, через що я взагалі вирішила знімати це відео, що мене на це спонукало, це невеличкі класні зміни у моєму робочому просторі. Перші відеокадри будуть вертикальними, бо, на жаль, як виявилось, не так просто перемкнутися з формату Інстаграму на формат Ютубу. Тому вибачай, але я над цим вже працюю і переналаштовую себе. Тому приємного перегляду і продуктивної тобі творчості.
Так, частинка з прибиранням для влогу. Ось так це все зараз виглядає. Повний безлад. Зварила собі чайочок. І зараз приступаю. Основні плани — це ось тут навести лад, бо тут забагато зайвого. Повикидати усе, чим я реально не користуюся. Наприклад, ось такі штуки. І навести ще лад у цих контейнерах, бо їх в мене два. Тут скрап-папір і куча ще всього. От, і хочу, щоб це все якось акуратненько було. І прибрати усе зайве, по типу там цих шнурів і всього іншого. І ось тут у шафках теж повикидати усе зайве, все, чим не користуюся вже давно, і прибрати ось тут. Бо це такий візуальний шум, і він мене трошки вже напрягає. То починаю.
Почала прибирати ось тут, де у мене матеріал, різні клей, фарби. І подумала, що, можливо, буде комусь цікаво, що маю в запасах. Вже ось витягла флок. Так, скотч. Клеї маю різні, бо для різних потреб. Це професійний перепліт від фабрики, рідкий скотч, мої улюблені прозорі дропси, глоссі ефект. Це біла фарба кракелюрна від Scrap Ego для білих тріщинок.
Зліва це знову флок, а справа ароматизатор від фабрики і взагалі не потрібна штука. Я так і не зрозуміла, як його нормально використовувати, тому просто лежить. Це старий глосі, викидаю його. Обов'язково це біла фарба для бризк, клей, це різні фарби металіки, фарба для тканини золота, але я її використовую по-різному. Це сухі фарби від фабрики декору, золотий акрил, блискітки, це викидаю, залишки клею теж у сміття. Це дропси від фабрики декору, вони в мене вже старенькі, але я їх використовую для набризгу, якщо потрібен не білий, а якийсь там кольоровий або чорний. Я їх просто з водичкою розводю. Вони в мене дійсно дуже старенькі деякі. Оцей жовтий і зелений, це взагалі їм дуже багато років. Але я ще користуюся ними, бо саме для бризк вони підходять. І ще одна акрилова фарба. В цьому контейнері в мене різні фарби великих розмірів. Рідке мереживо, це новинка нещодавно від фабрики. Ось такі ще фарби, текстурна паста і текстурна паста від Курдібановської. Це теж паста.
І ось так наразі виглядає цей куточок. Дещо краще вже. Зараз прибираю ось цей стелаж. Тут він у мене, я все з нього витягла. Витираю, мию, перебираю. І в мене тут помічниця, якій теж дуже весело. Альфа, все добре? Ну і результати першого етапу прибирання. Тут трохи краще, зробила ще нових пакетиків для кращого сортування. Тут прибрала все зайве, тут теж повикидала багато. Тут тепер виглядає все ось так. Ну і сюди я таки не дійшла, тому вже наступного разу це все буду прибирати звідси. І тут моя помічниця мені допомагає. Так? Альфа.
Ось. Ну все. Поки так. Ще невеличкий шматочок для влогу. Ось така краса мені приїхала. Це називається м'яке скло. Це подаруночок мені від чоловіка. Та й сам стіл це був подарунок чоловіка. А тепер він ще буде ось так класно накритий і захищений. І він зараз так круто виглядає чистим, не заваленим моїми матеріалами. Але це ненадовго, бо я продовжую своє прибирання. Попереду ще трошки повикидати зайвого. І зараз назад поставлю оці свої всі контейнери і інші речі. Тож покажу результат. От і все, з прибиранням я закінчила. Тепер тут все чистенько, гарненько. І можна приступати до роботи. Ну, єдине, що тикви приберу потім, але я буду їх одразу готувати, тому поки що не трогаю. Це проєкт в роботі. Сюди підуть контейнери, а на їх місце потім ялиночку поставлю. Ось. І тут майже нічого не чіпала, бо дуже зручно, переставила місцями кілька коробок, бо так мені більше подобається. А це якраз ялинка чекає свого часу. Ось. Я кайфую від того, як він тепер виглядає, мій стіл. Клас. Всім привіт! Шматочок для влогу. Передісторія. Нещодавно в інстаграмі ділилася, що у фабрики декору якраз на мій день народження знижки, у них щорічний розпродаж виходить. І так е, склалося, що багато років, ну, багато, чотири роки поспіль десь, е, мені друзі дарували сертифікати на фабрику. Тому в мене така виробит-, вироботилася <laughs> вже традиція е, купувати собі після дня народження, замовляти щось з фабрики декору. І цей рік не став винятком, тому невеличка розпаковка. Єдина відмінність, що цього року я більше поповнила собі запас матеріалів для наявності, бо зазвичай я купувала собі обов'язково новий трафарет, новий органайзер, органайзер тут є, а от трафарет і якісь нові матеріали я втрималася, бо знаю, що трафаретів мені вже достатньо, всі, що я хотіла, я вже купила, а якісь нові матеріали я в минулому році дуже багато собі накупляла, тому вирішила, що досить, треба щось більш потрібне, необхідне купувати цього разу. Ось, і мені прийшла моя посилочка, у мене було два замовлення невеличких, і мені їх разом відправили дівчата, і я дуже вдячна, що не довелося двічі платити за доставку. Ось, тому хочу швиденько показати, що взяла.
Це і, і вся покупка. Ну і для початку це, звісно, клей, ну куди без нього. Мої улюблені прозорі дропси, вони в мене завжди є, і якщо є можливість, я роблю замовлення, завжди беру собі про запас, бо без них вже нікуди, це як must have. Або щось наклеїти на них можна, або як декор, вони просто незамінні. Це клей до органайзера і три де-гель. Минула банка в мене заверш... закінчилася десь в минулому місяці, коли в осінніх роботах багато чого треба було клеїти. Я на нього клею саме якісь ем, жолуді, якісь такі речі, які не візьме звичайний клей, навіть універсальний. Тому цей досить класний для таких цілей. Ось той закінчився, взяла собі новенький, свіженький, буду клеїти далі. Для майбутнього проєкту взяла ось такий набір великий акварельних аркушів. І працюватиму ось цією колекцією. У мене буде альбом для дівчинки тринадцяти років, і я планую його зробити таким з елементами поп-ап, щоб було більш цікаво. Ось він буде невеликого формату, тому, думаю, має вистачити. На обкладинку взяла ось такий шейкер. Ще не брала шейкери від фабрики, хочу спробувати. Скоріше за все, покрию його ембосінгом гарячим. Ось, і буде ось такий шейкер. І елементи. Спеціально порівнювала, що є у наборі для вирізання, і дійсно багато що повторюється, але є елементи, яких на аркуші для вирізання немає. На жаль, великого набору вже не було паперу, тому я взяла два маленьких і тут же ж інші трошки вирізалки. Їх тут трохи менше, ніж на великому аркуші. Тому, думаю, ці стануть в нагоді теж. Трохи зимового поповнення. Взяла собі ось цей набір, я з ним не працювала ще. Вирізалки в мене такі вже були, а от самого паперу не було, і я його ще навіть не гортала. З цією колекцією нещодавно у мене був альбомчик блакитний в інстаграмі показувала, дуже класний вийшов. Така незвичайна колекція, вона не новорічна, вона більш просто зимова, для якихось зимових фоток. Класно. І новорічні привітання. Цього року фабрика декору поклала мені подарунок, що для мене було дуже дивно, бо, я ж кажу, я замовляю в них дуже багато і дуже часто, але подарунок мені поклали вперше. Дуже вдячна їм за це, бо, звичайно, стане в нагоді зараз, ну, як ні-, як ніколи використовуються всі ці вирізалочки. Це якраз до вирізалки до ось цієї колекції, великий аркуш.
А маленькі з якоїсь іншої, я ще не дивилася. Ось, ну, теж всі підуть в роботу, дуже їм дякую. Для наявності взяла собі ось такий чоловічий набір. У мене вже він колись був, але був в маленькому форматі. Дуже класний, він такий більш універсальний. І з ним багато чого можна зробити чоловічого. Бо в мене вже з чоловічого там якісь шматочки малесенькі позалишалися, думаю, хай буде. Ось ця колекція, вона просто неймовірна, я навіть не очікувала. Я брала її нещодавно, замовляла для альбому. Ось у мене в роботі зараз ось такий альбомчик. Планую знімати по ньому майстер-клас. Якраз взяла для цього ще раз цю колекцію, бо це просто кайф, вона дуже класна, гарна. Ось. Мені дуже подобається, папір просто неймовірний. Ось тому взяла ще один для наявності. І для другого мого проєкту мені знадобиться ось такий папір. Звичайно, оці всі російські написи вже нікуди не підуть, але папір непоганий. Ось взяла, буду робити чоловічі шоколадниці. Скоро все покажу. І до цього набору взяла собі ось такі топси. Планую використати ось цей з танком і ось цей з літачком. Такі прикольні вони. Ну і, звісно, мій традиційний новий органайзер. Буду складати. Розмірами він має бути ось такий, дванадцять на двадцять п'ять на тринадцять. Ну, думаю, мені цього вистачить. Хочу розсортувати свої якраз трафарети, штампи поскладати трошки. І ось цей маленький, мабуть, якраз клей поставлю, бо хочеться трошки змінити вигляд тут на столі. Ось, буду складати. До нього якраз в наборі йде ось такий клей. Ось така покупочка. Дякую за перегляд.
Новий день, шматочок для влогу. Ось такі зробила шоколадниці на замовлення. Дуже поспішала з цим замовленням, тому не знімала процес. Але вийшли ось такі класні. Це для наших воїнів. Замовлені новорічні такі шоколадниці на три шоколадки. Вийшли ось такі коробочки з військовою атрибутикою. Дуже класні, мені дуже подобаються. Детальний огляд буде в мене в інстаграмі. Заходьте, думаю, вони вам сподобаються. Частинка для влогу. Зараз працюю над невеличким альбомом і замовляла до нього тканинку на обкладинку. Хочу показати своє маленьке замовлення таке.
Це якраз десь там в попередньому відео я показувала фотоапарат, який буде на обкладинці. І от я планую ось так зробити надпис. Думаю, буде класно. Ну, тут магнітики і застібка для цього альбомчика. Вирішила робити його ось таким м'ятним.
Покажу трохи процесу, як я збирала свій альбом на пружинку. Він підлітковий для дівчинки тринадцяти років, і мені здалося, що буде класно зробити його не просто в перепльоті, як зазвичай, а саме на пружинці. Бо тоді можна буде додати якихось прикольних інтерактивних елементів, як, наприклад, ось такі прозорі кишеньки з паєтками, тобто такий шуршащий шейкер. Я робила його з плівки для друку на лазерному принтері. Аркуш був А чотири формату, і я поділила його навпіл і зробила два ось таких шейкери. І тепер, збираючи свій альбом, я можу додати якісь класні елементики інтерактивні для нього.
Ну і в подарунок до альбомчика, який показувала в попередніх відео, зробила ось такий тег, щоб тут можна було написати привітання або від кого альбом. Думаю, дівчинці сподобається. Всім привіт! Це ще один шматочок невеличкий для влогу.
В нас дуже класна погода за вікном. Сонечко, випав сніжочок. Краса. А я хочу показати вам ось цей альбомчик. Ось так він буде виглядати. Тут буде ще поясочок такий. Нагадує халатик. Класний, він дуже такий тактильний, приємний на дотик дуже. Мені залишилось вклеїти блок і задекорувати обкладинку. І все, буду віддавати. Це останній мій е, проєкт зараз, замовлення, яке треба віддати. І все. І з того, що я планувала, мені залишається поставити сюди новий органайзер, зібрати його дерев'яний від фабрики, той що, бо ну, дуже мені подобається, як оце виглядає, хочу тут навести лад. І що? І поставити ялинку. І в цілому це все, що я планувала зробити і показати у цьому першому своєму влозі. Так що вже потихеньку підходжу до завершення зйомочок своїх перших. <laughs> Ну що, альбомчик готовий, я вже його спакувала. Завтра віддаватиму його власниці. І переходжу до збірки свого органайзера нового. Хочу зараз швиденько пофарбувати і зібрати. Фарбувати хочу ось такою фарбою від фабрики.
Колір персик і валиком. Ось так тепер це все виглядає. Новий органайзер прибрала звідси, переставила сюди плотер, бо тепер тут ось так. І зараз хочу поставити ялинку і буду завершати це відео. Зробимо невеличку магію. Ось і все. Ось вона моя красуня. Як і обіцяла, буду на цьому завершувати своє відео. Буду безмежно вдячна за вашу підтримку або настанови. Напишіть, як вам такий формат, бо я прислухаюсь до усіх побажань. Та дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі!